Коли ми піднімаємо очі до неба, ми бачимо сонце, що дарує нам світло, життя і надію. Але ми рідко згадуємо, що це не лагідна зірка, це неймовірно потужна куля плазми, яка двічі вже простягала до нас свою смертоносну руку. І це може статися знову, без попередження, без вибору. Підписуйся на канал, тисни вподобайку і полетіли. Перший удар. Івент Каррінгтона. У 1859 році на Землю обрушився найбільший зафіксований сонячний шторм. Телеграфні станції загорялися, полярні сяйва танцювали над Карибами, і лише відсутність сучасних технологій уберегло людство від тотального колапсу. Уявіть подібну бурю сьогодні. Масові відключення електроенергії, супутникова навігація виведена з ладу, літаки сліпі в небі. Другий шок. Майже фатальний поворот. У липні 2012 року масивна корональна викидна хмара пройшла повз Землю всього на тиждень. Якби ми були в іншій частині орбіти, світ зіштовхнувся б із катастрофою масштабів, що прирівнюється до апокаліпсису. Паралізовані енергосистеми, інтернет як спогад, глобальна економіка в занепаді. А тепер уявімо третій раз. Сонце знову готується до максимуму своєї активності, але цього разу з'являється новий гравець – штучний розум, що керує системами оборони, прогнозів, навіть економікою. Що буде, якщо він сам зробить помилку? Або гірше, якщо він вирішить, що Земля не заслуговує на порятунок? І от коли ми завершили цю подорож крізь сонячні катастрофи, варто запам'ятати головне. Сонце не лише джерело життя, це ще й перевірка, перевірка на готовність, на людяність, на здатність зупинитись, подивитись в небо і зрозуміти, що ми не головні актори у цій п'єсі. Ми частина величезної гри, де правила змінюються без попередження.